Доброго дня! Мене звати Наталія Омельченко, я коуч з вибору професії, консультант з освіти за кордоном. Сьогодні технікуми Польщі, а саме стиліст і технік індустрії моди. Ми продовжуємо говорити про спеціальності в технікумах Польщі. Що стосується цих напрямів, важливо розуміти, що є два шляхи. Перший – це технікум, де навчання йде 5 років. Ви освоюєте цей фах і отримуєте повну середню освіту польську, тобто завершуєте польську середню школу, здаєте матуру і можете вступати до вищого навчального закладу Польщі, якщо ви цього захочете. Є школа брандова, тобто аналог курсів більше, коли ви після 9 класу української школи чи 8 класу польської школи навчаєтесь 3 роки професії, але ви не отримуєте свідоцтво про середню освіту. З цього фаху можна обрати і той, і інший шлях. Взагалі-то про технікуми. І в технікумах пам'ятаємо, що нам потрібен рівень польської мови не нижче, ніж А2, це приблизно 120 академічних годин, але чим більше, тим краще, да, для того, щоб ви були успішними. Технікуми при вступі є зі вступними іспитами, де перевіряють польську мову, і без вступних іспитів, це залежить від навчального закладу і конкурсу. Вирішальними стануть оцінки в українській школі, особливо такий предмет, як географія, безкоштовне навчання в технікумах до 18 років, ну, після 18 років вас не приймуть до технікуму Польщі. 5 років, і це не тільки навчання певному фаху, а ще й загальні шкільні предмети з польської школи, свідоцтво про завершення якої ви отримуєте. Де можна продовжити навчання після технікуму, якщо ви стали стилістом або технік індустрії моди? Хочу показати вам можливість завершити таке навчання. Як приклад, да, один із вищих навчальних закладів, дизайнерський університет, School of Form, дизайн, гуманітарні соціальні науки, і можна в такому приватному виші продовжити навчання, якщо ти технік індустрії моди або стиліст. В опису під нашим відео буде посилання на цей сайт, ви можете його дослідити і зрозуміти, яка буде ваша траєкторія освіти. Тобто не тільки технікум. Де в Польщі працювати стилісту? Ну, традиційно відкриємо сайт Pracuj.pl і подивимося на то, які є посади. Да? От стилізація і послуги. Сайти дуже гарно переводяться українською мовою. Ну, от стиліст вії, брів, да, до 9 тисяч злот, до речі, заробляє такий фахівець. Ну, перукар, це у нас буде наступне ще відео, перукари, косметологічні послуги. Слідкуйте за нашим відео. Ногтьовий стиліст, перукар-стиліст, да, все, що стосується стилістики, в принципі, Варшава, вакансії є, ну і доволі високий рівень заробітної плати.
Що стосується взагалі подальшого навчання. Ми зараз розглянемо декілька технікумів, в яких можна було навчатися на стиліста, на техніка індустрії моди, і подивимося, в чому сутність цих спеціальностей, що саме ви будете вивчати, щоб не було плутанини, про що це. Перший технікум, який ми розглянемо, це у нас навчальний заклад, технікум легкої промисловості у місті Радом. Доволі відомий технікум, в якому є такі спеціальності, як індустрія моди, технік шкіряних виробів і таке інше. Але технік індустрії моди, чим він займається? Да? Люди, які цікавляться дизайном одягу, по-перше, розробляється документація до швейних виробів, швейні матеріали, фурнітура, моделі виробів, машини і пристрої, що використовуються у виробництві одягу, контроль процесів. Ну і, безумовно, є дві кваліфікації в техніка індустрії моди – це розробка та виготовлення одягу і організація процесів виготовлення одягу, такий більш менеджмент. Да? Ну і, безумовно, це швейна сфера, конструювання одягу, швейна промисловість, дизайнери одягу і білизни, дизайн інтер'єру тканинами. Зараз це доволі популярно, теж ви не можете <laughs> зробити це самостійно. Ну і мода, весільна індустрія тощо. Ну і, безумовно, треба розуміти, що якщо це про моду, то це обов'язково щось таке, що ви будете робити ручками. Тобто буде обладнання, ви працюєте, ви навчаєтесь, і ви навчаєтесь, ну, оптимально. Що стосується міста Радома, то технікум зазвичай відправляє наших діток жити в міській бурсі, це такий гуртожиток, в якому є оплачене харчування, проживання. Ви проживаєте там разом з дітками з різних технікумів, які навчаються в Радомі, і ходите на навчання до навчального закладу. Це те, що стосується техніки індустрії моди. Буде посилання на цей сайт, можете подивитися на відео на YouTube-каналі цього навчального закладу і зрозуміти, чи підходить вам такий фах, чи підходить вам така професія. Крім того, є іще така спеціалізація, як технік-стиліст. Це не зовсім одне й те саме, але доволі близькі такі спеціалізації. І ми такий технікум теж подивимося, знаходиться він у місті Дембіца. Гарне місто, хоч і невеличке. Ну і, безумовно, на сайті технікуму є розшифровка, да, що таке технік-стиліст. Тут є дві кваліфікації. Перша – проєктування і виготовлення одягу.
і проєктування виготовлення виробів одягу. Крім того, ще є спеціалізація стиль одягу і створення образу. Тобто ви вступаєте на техніка стиліста, а потім ваша група розходиться на декілька спеціалізацій. Що стосується стилю одягу, створення образу, то, в принципі, професія поєднує собі навички проєктування і виготовлення колекцій одягу, знання кольорів, зачісок, макіяжу, співвідношення, співставлення цих кольорів. Крім того, як поєднувати різні елементи в стилях одягу, в тому числі і макіяжу, і решти моментів. Що стосується кваліфікації проєктування виготовлення виробів одягу, то мова йде про конструювання одягу з врахуванням останніх дизайнерських різних тенденцій, підбір матеріалів, фурнітури, керування обладнанням, дуже схоже на техніку індустрії моди, да? Доволі схоже, але ви отримуєте фах технік-стиліст. Ну і стиль одягу і створення образу – це моделювання силуету, одяг, зачіска, макіяж, аксесуари, тематичний підбір зачіски, одягу, створення повного образу відповідно до події, яка потрібна вашому клієнту, ну і підбір одягу і зачіски до форми, фігури, зросту, кольору, да, людини і таке інше. Ну і ведення власного бізнесу у сфері стайлінгу і створення іміджу. Ну, безумовно, цей технікум в місті Дембіца теж має гуртожиток. На сайті цього технікуму посилання теж буде в опису під відео, ви можете перейти і подивитися, що це за гуртожиток. 2 або 3 місні кімнати, є окреме інтернет-кафе, бібліотека, трьохразове харчування, цілодобовий медичний огляд, стоматологічний огляд, якщо потрібно, тренажерний зал, різні моменти з проведення дозвілля, що, в принципі, доволі цікаво, і, наскільки я так пам'ятаю, цей технікум не був занадто, бурса до технікуму не була занадто дорога, доволі доступне проживання та навчання. А що стосується самих технікумів, да, то, по-перше, якщо ви вмієте шити, якщо вам цікаво все, що стосується одягу, якщо цікаво все, що стосується образу людини, і ви хотіли би цьому навчатися, тому що стилістика, вона ділиться на декілька напрямів. Ті технікуми, ті спеціальності, які ми зараз розглянули, вони стосуються саме більш-менш сконцентрована мода в одязі і все, що стосується оцих моментів. Хочу вам іще сказати, да, що ми маємо, велику кількість технікумів.
Маємо певний сайт, на якому ми зібрали різні технікуми, різні спеціальності, як і на YouTube-каналі Education Omelchenko у нас є підбірка відео з різних спеціальностей і спеціалізацій, які існують в польських технікумах. Тому заходьте, спостерігайте, дивіться. Наступне наше відео буде про перукарське мистецтво і косметологічні послуги. Якби підсумовуючи, що хочу сказати, що до технікуму потрібно готуватися. По-перше, слідкуйте за своїми оцінками, бо низькі бали в додатку до свідоцтва за неповну середню освіту – це трішечки зменшена можливість обирати технікуми. Да? Тобто ми тоді йдемо до тих, які нас приймуть або де є недобір. Крім того, польська мова. Ну, безумовно, більшість технікумів виходить на співбесіду, хоче поговорити з вами, наскільки вільно ви володієте польською мовою, тому що це процес навчання, спілкування з викладачами, і всім хотілося, щоб цей процес був більш-менш легкий. Ну і крім того, якщо ви не впевнені у тому фаху, який ви обираєте, вам це просто подобається, ви маєте розуміти, що в принципі існує можливість перевестися зі спеціальності на спеціальність, з міста в місто, з технікума в технікум. Тому, якщо на цей момент ви вважаєте, що стилістика, індустрія моди ваш, ви хотіли би себе спробувати, то, будь ласка, безкоштовну консультацію я можу вам надати, посилання на технікуми, посилання на гуртожитки. Якщо вам потрібний буде професіональний супровід, у тому числі там підбір опікуна, підготовка документів і таке інше, пишіть мені, будь ласка, на той номер телефону, який буде вказано під відео, це месенджери, Viber, Telegram, WhatsApp. Пишіть питання, я відповім, розповім, що це за супровід, чи потрібен він вам, ви вже вирішуєте самостійно. Я дякую вам за увагу, я дякую, що ви з нами в наших відео, і ми будемо давати посилання, давати орієнтири, давати такі фішечки, що стосуються навчання в технікумах, які існують можливості, які існують спеціальності. А до речі, з дипломом польського технікуму ви можете працювати і в Україні, і в Польщі. Має польський технікум видавати ще додаток англійською мовою, і ви можете знайти роботу в будь-якій країні в Європейської Унії. Дякую вам за увагу, дякую, що ви з нами на каналі Education Omelchenko. До наступних зустрічей про технікуми Польщі.